Сезон для відвідувань стадіонів відкрито. Шкільний стадіон другої школи з вісімнадцятого березня розпочав свою роботу. Южниці зможуть займатися спортом на майданчиках за встановленим графіком. Час відвідувань розмістять на паркані шкільного стадіону.
Ми мали багато звернень до нашого закладу від мешканців міста. Всі хочуть займатися спортом на нашому стадіоні. І ми радо запрошуємо, приходьте до нас з шостої до восьмої і з п'ятої до сьомої вечора. Наш стадіон радо буде вас вітати, заходьте, але є велике прохання. Будь ласка, бережно ставтеся до нашого шкільного майна.
Стадіон першої школи відкриють для містян двадцять сьомого березня. Графік відвідувань буде таким же, як в інших закладах. Наша знімальна група застала комісію, яка оглядала територію стадіону на наявні пошкодження. Зі слів директорки школи, такі обстеження відбуваються два рази на рік. Наразі зафіксовано просідання ґрунту на центральній доріжці під плиткою та тренажерним майданчиком. Штучне покриття на пагорбах починає сповзати та відшаровуватися. На ньому також виявлені механічні пошкодження. Варто нагадати, що відремонтований стадіон був введений в експлуатацію у дві тисячі двадцятому році.
Були виявлені пошкодження не лише під час цього огляду, а ще й восени, коли ми завершували вже свій сезон. Ми помітили, що є місця, які, ну, являють собою певну небезпеку. Ми звернулися до управління капітального будівництва, звернулися до засновника, до мерії. Ну, капітальне будівництво сказали, що вони будуть розглядати це питання, можливо, нам допоможуть. Ми планували з двадцять сьомого березня вже запрошувати людей на стадіон і з восьмої години ранку до восьмої, з шостої до восьмої ранку і з шостої до восьмої вечора відкрити стадіон, аби люди могли вже заходити і тренуватися.
Вже, в принципі, ми готові відкривати стадіони. Зимовий сезон закінчився. Зараз проводяться такі, ну, суто оглядові роботи щодо стадіонів, щоб не було ніяких там пошкоджень після зимового періоду. Дуже просимо зберігати матеріальний стан стадіону, змінне взуття мати при собі обов'язково і не заходити на територію стадіону з засобами, там, з велосипедами, самокатами, скейтами, тому що для цього у нас є інші відповідні місця.
Міський стадіон не припиняв свою роботу з початку воєнного стану. Жителі міста могли приходити та тренуватися у зручний для себе час. На стадіоні також займаються учні авторської школи Миколи Гузика, а також вихованці спортивних секцій.
Стадіон закріплений за центром «Спорт для всіх», міським центром «Спорт для всіх». Він працює Круглий рік, можна так сказати. Е, Тільки не працював, коли в нас була пандемія, ну, взагалі не працювали всі спортивні е, наші об'єкти. Ось, а воєнний час стадіон працює, він- ми починаємо роботу з сьомої ранку і до, ну, до темна, скажімо так, до дев'ятнадцятої години. В літній період він буде працювати до двадцять першої. Сюди приходять займатися люди різного віку, від маленьких до і сім'ями, і похилого віку. У нас є такі постійні наші бігуни. Обмежень нема, тому що у нас е, е, є охорона, яка слідкує за цим, яка запускає людей. Ну і е, в разі повітряної тривоги вони виходять.
Під час повітряної тривоги стадіони закриватимуть для відвідувачів. Повне відео з інтерв'ю дивіться в програмі «Життя міста».